У Вінниці ветеранам не треба платити за таксі. Хто започаткував таку послугу? Хто може забронювати авто і куди воно може довести ветерана? Вікторія Гетьман розкаже.
Одинадцята ранку біля ганку державного протезно-ортопедичного підприємства у Вінниці на безкоштовне таксі очікує ветеран Юрій Чайка.
Громадський транспорт, хоч він і безкоштовний, але не завжди може зручно буде. Так, таксі, да.
У місто ветеран збирається у справах, назад його теж відвезуть.
Чудово.
Послугу з безкоштовного таксі Care Mobile започаткувала місцева громадська організація спільно з латвійськими партнерами.
У дві тисячі двадцять третьому році ми побачили проблематику того, що ветерани не можуть дістатися самостійно до закладів медичної допомоги, та вирішили їм забезпечити, м, саме таку, е, дорожню карту.
У області діє дорожна карта по переміщенню пацієнтів, по якій ми працюємо. Є чіткий затверджений маршрут, є етап протезування, реабілітації, є різні етапи отримання документів і пересуватись, переміщатись дуже потрібно багато.
Загалом у автопарку п'ять машин, три з них інклюзивні.
Обладнані спеціалізованим пандусом для зручного перевезення наших ветеранів. Ось показую, як це працює. Сюди може заїхати коляска.
Якраз хорошо, там пандус опускається і воно заїжджає ззаду. Можна навіть не пересідати. Перевозили в медичні заклади, з цього закладу перевозили в другий, звідти привозили сюди.
Поїздку можуть забронювати працівники лікувальних закладів, а також і самі ветерани, попередньо обравши час та дату.
Кожному своєму клієнту госпіталь повідомляє про нас, що ми з ними співпрацюємо і що ми забезпечуємо таку-то, таку-то потребу. Також за нас знають, тому що ми, е, постимо та публікуємо наші перевезення в соціальних мережах.
Викликати безкоштовне таксі ветерани можуть і в особистих справах. Поїхати можна навіть в інше місто.
Е, Частіше за все, е, до нас дуже, е, в великій кількості телефонують ветерани, коли їм потрібно саме дістатися додому залізничного вокзалу або в якийсь пізній час добратися саме до залізничного вокзалу, да, для того, щоб дістатися в іншу область. Е, Тому таких поїздок локальних саме на місцях у нас досить багато.
Окрім Вінницької області, проєкт вже рік як триває і на Хмельниччині. За цей час послугою безкоштовного таксі скористалося більше тисячі ветеранів. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.